Добрий день, друзі. До вашої уваги знову кабіну цю ж знімав. Вартість її сто шістдесят чотири тисячі, велика кабіна МТЗ з реставрації. Це у нас кабіна нового зразку. Отак вона виглядає вже. Це вже от повна комплектація, в якої вона пропонується, бо я знімав. Вона тільки приїхала, була ще не зібрана. Зараз хлопці зібрали. Ви вже бачите, крила встановлені, ущільнювачі встановлені, пластикові бризговики, фонарі. Все це вже у нас зібрано, готово вже очікує покупця. Так, ну комплектацію можете роздивитися, отак вона виглядає ззовні. Ну, де, десь якісь там косметичні пошкодження лакофарбового присутні. Ну, звісно, це трактор, це така справа. Так, наголошую, що це у нас новий зразок. Тобто дивитесь. Так, лонжерони вже не стирчать. Вузенькі отакі стойки, на відміну від старого зразку. І безрамочні вікна вже встановлені. Тобто вони з завода тут були. Так, сидіння тут у нас китайське стоїть. Кронштейн сидіння не оригінальний. Це у нас обшивка під панель приладів нового зразку вже стоїть. Проводка, я вам казав, проводка тут по кабіні внутрішня присутня. Ну, маю на увазі на фонарі, на освітлення кабіни. Це вже все є. Так, обігрівач, я вам казав, він тут встановлений. Ну, не видно, не буду я відчиняти дах. Незручно воно однією рукою все це робити. Так, друзі, отак вона виглядає. Вже трошки тут поковзана. Хлопці тут лазили, збирали. Трошки натоптали, потрібно буде коврики тут вологою ганчіркою протеріти. Так. Друзі, по вартості, ще раз, сто шістдесят чотири тисячі гривень її вартість або еквівалент у доларах. Так, е, суто самовивіз. Кабіни ми не маємо можливості відправляти. Тобто, кому потрібно, будь ласка, місто Дніпро знаходимося. Телефонуйте, номер телефону можете знайти в описі під відео або в закріпленому повідомленні під відео. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все доброго.